Look, there she goes, the girl is so peculiar.
I wonder if she's feeling well. With a dreamy
На перший погляд, ця прем'єра весни не є багатоочікуваною, скандальною чи хвилюючою. Ну що такого, Дісней знову зняли казочку про красуню та чудовисько? А хіба вони не робили такого раніше? Чим новий фільм взагалі може зацікавити глядача? Дивися далі та дізнайся усе найцікавіше.
Where she meets Prince Charming.
Ever just the same.
Дісней ще у дві тисячі п'ятнадцятому році вирішив, що зніме ремейк популярного мультфільму, який пам'ятають ще наші батьки. Класична жовта сукня Бель, камзол принца, канонічна сцена вальсу Красуні і чудовиська – це якраз те, що супроводжує нашу пам'ять. Дісней знімали цей фільм з травня до серпня дві тисячі п'ятнадцятого, а прем'єра відбулась тільки зараз. Коли ви дізнаєтесь масштаби роботи, то, мабуть, ще й зробите висновок, що це дуже швидко, адже деталізованість анімації у цьому фільмі просто вражаюча. У ньому переспівали усі пісні зі старої версії і додали ще чотири нових із бродвейської постановки. Цьому передували дуже серйозні кінопроби, і усіх кандидатів на роль змушували співати пісню Акуна Матата із фільму «Король Лев». Та й долучили до прослуховувань тих же акторів, які брали участь у постановці на Бродвеї. Пейдж О'Гара, яка озвучувала Бель у мультфільмі дев'яносто першого року, коли дізналась, що головну героїню зіграє Емма Уотсон, відразу ж погодилася допомогти останній у підготовці до ролі. Але під час прослуховувань підсумувала, що Емма не потребує додаткових вправ, бо її проби ідеальні. Усього багатства акторської роботи над піснями український глядач не оцінить, бо усі пісні перекладені українською, і ми зможемо тільки поаплодувати роботі наших українських озвучувачів. Як же важко полонити чиєсь серце, коли у тебе волохаті ноги. Актору Дену Стівенсу це тепер відомо не з чуток. Особливо прискіпливі глядачі можуть зауважити, що можна було б знайти у Голлівуді й красивішого принца, але вони дуже гармоніють з Еммою Вотсон, тому кінцевий вибір акторів стає зрозумілим. Утім, далеко не весь фільм викликає бажання захоплено аплодувати. Попри те, що Дісней завжди заохочували толерантні образи у своїй творчості, цього разу вони перегнули палицю. В історії діснеївських фільмів це не єдиний натяк на гомосексуальні настрої. Ряди рожевих слоників, наприклад, у мультфільмі «Дамбо», бегемотиків у тендітних жіночих сукнях у мультфільмі «Фантазія». Але чому ці настрої почали серйозно обурювати частину глядачів саме після цієї стрічки? Тому що вперше гомосексуалістом постає друг головного антагоніста фільму. Так відкрито, без утаємничення і намагань згладити нетрадиційну поведінку. Це, звісно, цікаво, що гомосексуалістів додали до поганої, а не хорошої корти героїв у фільмі, але це трактування поведінки Лефу вже не може бути домислом чиєїсь збудженої фантазії. Фільми давно є джерелом освіти для дітей, і якщо дорослі не мають змоги розповісти про толерантне ставлення до гомосексуалістів і чорних, то фільми зроблять це за них. Це питання сучасного суспільства досі не вирішене. Більшість людей не знають, як ставитись до когось, хто відрізняється від них самих.
Але ця проблема зникне вже у наступного покоління. Чи можна йти на це кіно зі своїми дітьми? Гомосексуальних сцен, відвертого зацікавлення у чоловіках фільм так і не показує, але неординарна поведінка Лефу чітко говорить про те, ким він є. Тому будьте готові до запитань і пояснень, утім це ж ніяк не є чимось скандальним, щоб не дати дивитись фільм дітям, а особливо якщо вони справді хочуть подивитись сюжет цієї казки. Не так давно Емма Вотсон заявила, що покине акторську кар'єру і буде працювати як посол ООН, співпрацювати з модним будинком Карла Лагерфельда та продовжувати боротьбу за права жінок. Утім, цей фільм вона не могла пропустити, адже її героїня Бель найемансиповіша принцеса усіх часів і народів. Вона з твердістю у голос заявляє, що одруження не потрібне їй, що вона може бути новатором і відстоювати свою думку, і не соромиться бути інакшою. Цей фільм у розрізі сучасних подій є логічною сумою всіх обставин, які склалися, і дивуватися саме такій інтерпретації ролі Бель не варто. Утім, Емма Вотсон зробила одну дурницю. З-поміж ролей у «Красуні й чудовиську» і «Ла-Ла-Ленді» вона обрала перше, а дарма, адже мала усі шанси виграти «Оскар дві тисячі шістнадцять». Утім, час ставить усе на свої місця. Дісней стрибнув вище голови у своїй боротьбі з шаблонами, адже цього разу їхній мюзикл постає не зображенням американської мрії, а вар'єте-шоу із вкрапленнями моралізму і романтики. Історія Красуні та чудовиська змальована реальною, навіть якоюсь середньостатистичною, у якій повно гострих кутів, сварок та невпевненості. І це великий крок уперед. Не тільки Дісней, а усі казки вже дуже довго звинувачують у тому, що вони забивають голови глядачів брехнею про світ ідеальних відносин. А тому чи є потрібними для сучасних дітей? Утім, будь-яка казка прикрашає реальність, і цього разу Дісней експериментує, додаючи туди бродвейські пісні, які ви впізнаєте за їхнім настроєм кабаре і шикарними анімованими декораціями. Цей настрій диктує й чимало деталей фільму: вбрання героїв, макіяж, інтер'єри, рожеві колони, драбина до оселі чудовиська – це дань пам'яті авангардійній постановці Жана Кото. А візерунок на підлозі бальної зали взяли з стелі одного бенедиктинського монастиря. Вам варто побачити цю красу.
I rage against the trials of love.
Фільм просто варто прийти і подивитись, тому що це якісна робота з яскравою картинкою. Для вас балакав Ігор Анісімов, текст писала Alex Korchevski, а монтував Володимир Вітовський. Заходьте на PlayUA крапка net, відвідуйте сторінки в соціальних мережах, тицяйте вподобайку та беріть участь у конкурсах. Не забудьте заглянути і на мій YouTube канал. Усі посилання на екрані. До зустрічі!
Waiting by an open door.